Клеман Тюрпен дає свисток. Ми на Євро, друзі. Ми офіційно на чемпіонаті Європи дві тисячі двадцять чотири.
Ще раз хочу подякувати З С У, нам, нашим хлопцям і дівчатам, які дають нам цю можливість, щоб ми могли грати у футбол для нашої країни, для наших вболівальників. Хочу подякувати президенту країни за постійну підтримку команди. Хочу подякувати кожному вболівальнику, кожній людині, яка переживає за футбол, переживає за країну. Дуже складні матчі. Розуміємо, що коли ти допускаєш якусь помилку, вона може тобі коштувати дуже багато. Тому було видно якась нервозність, але в другому таймі, коли ми вже почали контролювати м'яч, гарно хлопці десь знайшли таку ніть ігри. І дуже класний гол Циганкова. Нам в першій грі його не хватало. Ми знаємо, що він набрав дуже класну форму і е, був дуже, дуже гарний м'яч. І е, другий м'яч, е, дуже радий, починає набирати обороти, бо будемо чекати зараз е, найкраще, що він зможе показати на Євро. Я думаю, що не всі матчі можна забивати, не всі матчі можна грати, але обов'язково грати дуже важливі матчі. І сьогодні це хлопці показали. У нас була стопроцентна віра в них, в тренерський склад. Сергій Станіславович зробив просто неймовірну роботу. Він взяв команду в дуже тяжкий момент, повністю змінив її. У команди появився дуже міцний характер. Було дуже важливо дивитися, розуміє, що якщо ми навіть проіграємо один нуль, то ми ніколи не зламаємося, ми будемо до кінця грати. І команда все зробила. І в цьому, в цьому циклі, в цьому сезоні ми бачили дуже багато камбеків. Ну, це, я думаю, був, був найкращий. Ми вірили в нашу перемогу, ми вірили в нас. У нас дуже талановиті люди, вони, ми зможемо подолати все.
Українська асоціація футболу.